Всім привіт! На каналі Посуд Маестро огляд серії кераміки M R двадцять нуль двадцять дев'ять Eco Style. В склад серії входять дев'ять найменувань. Це чотири баночки для спецій на підставці M R двадцять нуль двадцять дев'ять нуль чотири C S, три великих банки для сипучих обсягом по сімсот п'ятдесят мілілітрів M R двадцять нуль двадцять дев'ять нуль три C S. До речі, всі банки мають гарні кришки з додатковим силіконовим ущільнювачем, що їх дозволяє плотно триматися. Маслянка M R двадцять нуль двадцять дев'ять сорок п'ять. Звичайна така собі маслянка чорного кольору, логотип Маестро бачимо на дні. Заварочний чайник M R двадцять нуль двадцять дев'ять нуль вісім. На ньому зупинимося трохи докладніше, особливо за рахунок конструкції кришки, яка не падає, навіть якщо перевернути цей чайник догори дригом. Ось зараз продемонструю, як це відбувається. Ось бачите, я нахиляю чайник навіть кришкою вниз, і вона все одно тримається, не падає. Це завдяки доволі простій, але надійній конструкції кришки з двома виступами та одним отвором. Ось так просто і надійно тримається кришка на цьому чайнику. Далі що ми маємо? Цукорниця M R двадцять нуль двадцять дев'ять нуль дев'ять. В комплекті до неї йде ще керамічна ложка та кришечка з отвором для цієї самої ложки. На дні є бамбукова накладка. Серветниця M R двадцять нуль двадцять дев'ять сорок чотири, звичайна проста чорна серветниця. Така сама підставка під половник M R двадцять нуль двадцять дев'ять сорок шість. Набір сіль, перець, оцет, олія з корками. Обсяг оцета та олії по триста мілілітрів, сіль, перець по сто мілілітрів. А також літровий кувшин M R двадцять нуль двадцять дев'ять п'ятдесят п'ять. Сподіваюсь, огляд був вам корисний. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.